Вітаю вас, друзі! Від одного знавця єврейської антропонімії колись я чув про те, як євреї, що отримали свої прізвища у Німеччині чи в Австрії, міняли їх, прибувши до України та Білорусі, аби не виглядати білою вороною у новому етнокультурному середовищі. За його словами, більшість євреїв із прізвищем Зельман, прибувши до Білорусі, ставали Зелінськими, а прибувши до України – Зеленськими. Таким чином, Зелінські і Зеленські – далекі родичі, і може виявитися, що президент України Володимир Зеленський є далеким родичем єпископа Даниїла Зелінського з Америки, якого Петро Порошенко у дві тисячі дев'ятнадцятому році нагородив орденом Ярослава Мудрого, того самого, який привів на перший синод У П Ц світську особу нетрадиційної орієнтації. Причому цей гей виявився єдиною світською особою, яка була присутня на синоді. Тож зрозуміла річ, якщо згаданий знавець трансформації єврейських прізвищ у нашому культурному середовищі має якусь рацію, тоді обидва політичні діячі Володимир Зеленський та Даниїл Зелінський можуть доводитися далекими родичами найяскравішому авантюристу вісімнадцятого століття Зельману Вольфовичу, діяльність якого пов'язана із Дрогобичем і біографія якого є винятково цікавою із усіх поглядів і водночас цікавою для людей усіх рівнів свідомості. А позаяк мало хто із моїх глядачів чув про цього Зельмана, я коротко розповім дещо про його нестандартні злочинні проекти та дивовижні пригоди. Народився Зельман Вольфович тисяча сімсот одинадцятого року поблизу Дрогобича у Рихтичах, у сім'ї кушніра. До батьківського кушнірства Зельман юнак жодного хисту не виявив, але для початку зацікавився посередницьким бізнесом. Згодом захопився методами маніпулювання людьми з використанням засобів шантажу та підкупу. А головне, вельми зацікавився дією отрути на людський організм. Настільки захопився цими речами, що почав проводити наукові експерименти на людях. Один із перших результатів таких його наукових дослідів зафіксований у документах за тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік.
коли вісімнадцятирічний Зельман опинився на лаві підсудних у Дрогобицькому трибуналі. Виявилося, що цього разу Зельман ставив досліди на одній польській пані похилого віку, на якій він випробовував дію миш'яку в середніх дозах. Експеримент не увінчався успіхом. Пані пощастило оклигати. На той час Зельман вже встиг трохи розбагатіти на картярських іграх за допомогою краплених карт. На його щастя, суддя дуже шанував гроші, і в підсумку Зельмана засудили замість шибениці на довічне вигнання із Дрогобича. І хто після цього може сказати, що корупція судової системи завжди є шкідливим явищем? Якби не ця корупція, Зельман пропав би на зацапову душу у вісімнадцять років, і про нього б давно всі забули. Більше за це, якби ця корупція шкутильгала, то Зельмана б справді вигнали з міста, і він ніколи б не повернувся до Дрогобича. Таким чином його біографія виявилася б позбавленою найцікавішого. Але підмащені колеса запрацювали на повну потужність, три аркуші з книги реєстрації судових актів безслідно зникли, як корова язиком злизала. І залишився надалі Зельман мешкати у Дрогобичі на площі Ринок. Заручившись таким чином підтримкою судової системи, Зельман сміливо взяв на себе ініціативу там, де бачив чужу дурість та затурканість. А позаяк для ошукування, на його думку, найбільше надавалися селяни-українці, він вирішив розпочати саме із них дерти лико. Щоправда, відразу ж виявилася непередбачена ним вада, властива місцевим селянам. двадцятиоднорічного бізнесмена-початківця тяжко побила у Ступницькому лісі скривджена ним біднота. Ледь він встиг оклигати, як того ж тисяча сімсот тридцять другого року від усієї душі серед білого дня додали йому на горіхи лішнянці, відповідно до вимог бойківського звичаєвого права в уснім переданні. Отож Зельман розпочав думати про самозахист. На той час він ще не міг собі дозволити найняти охорону, таку як у Коломойського, отож вирішив скористатися послугами нечистої сили. Зацікавився чаклунством, спробував зробитися чорнокнижником і навіть зібрав бібліотеку магічної літератури. Проте, попри всі старання, так і не домігся того, щоб сатана опікувався ним персонально.
Мабуть, диявол чекав на розписку кров'ю, а Зельман на той час давав лише фальшиві розписки. Розписки на ім'я третьої особи, і якщо й кров'ю, то далеко не власною. Одним словом, рівноправна співпраця із сатаною у нього налагодилася далеко не відразу. Але, як відомо, дуже великі пройдисвіти легко знаходять один одного у цьому тісному світі. А Дрогобич на той час був містечком із сучасне велике село. Тому двом суперпройдисвітам, Зельману і графу Бєльському, знайти одне одного виявилося простіше від найпростішого. Зельман надавав польському графові ексклюзивні послуги, і граф не залишався в боргу. Не без допомоги графа Бєльського Зельман став старійшиною єврейського кагалу. Під час виборів у Дрогобицькій синагозі із Рихтич за наказом графа прибуло сорок селян із косами та ціпами і взяли синагогу в облогу. Євреї переполошилися, але Зельман заспокоїв, мовляв, виберіть мене старійшиною кагалу, і всі будете живі здорові. Ось так він і осягнув владу над Дрогобицьким кагалом. Не без допомоги свого вельможного покровителя став юний Залманик у тисяча сімсот тридцять третьому році орендарем усіх промислових об'єктів, що належали вдові дрогобицького старости небіжчика пана Хоментовського. Ось тут він і примудрився здобути собі особисту охорону, двадцять до зубів озброєних драгунів, яких виписав нібито для захисту фільварку пані Хоментовської від опришків. Основним опришком, якого слід було стерегтися Зельману, виявився дрогобицький митник Юзеф Давидович. Однієї ночі він змусив Зельмана посеред зими напівголим та напівбосим втікати у гори, виславши із ним на побачення сорок козаків. Іншим разом із намови Давидовича до Зельмана завітали в гості озброєні селяни, ледь встиг на горищі сховатися. Але це тривало не безкінечно. На початку п'ятдесятих років вісімнадцятого століття успіхи посипалися на Зельмана Вольфовича, немов із рогу достатку. Найперше заклятий ворог Давидович врешті втратив своє місце на митниці. Зять Зельмана рабин Шмуль Лейбович став начальником Дрогобицької синагоги. У тисяча сімсот п'ятдесят другому році Кагал обирає Зельмана своїм бургомістром. Цьому соціальному злету передував злет економічний.
Протягом тисяча сімсот сорок п'ятого — сорок шостого років більшість дрогобицьких зваричів за безцінь продали свої вежі солеварні Дрогобицькому старостинству. Протягом тисяча сімсот п'ятдесят першого — п'ятдесят другого років усі ці вежі пані Хоментовська продала дрогобицьким євреям. І левова частка цих веж дісталася Зельману. З того часу солоний ставок на певний час отримав назву Зельманів ставок. На додачу Зельман домігся отримання в оренду ключів від церкви Чесного Хреста. Це був справжній філософський камінь. Від кожного оберта ключа сипалися гроші, і немалі. Зрозуміла річ, що Зельман не тримав церкву відкритою постійно. Одного разу, а було це вже того ж тисяча сімсот п'ятдесят другого року, йому спало на думку провчити місцеву християнську громаду. Надійшов Великдень, проте зночі церква Чесного Хреста виявилася на замку. На ранок також. Натовп із пасками разом зі священником простояв в очікуванні Зельмана аж до Великого Понеділка. Аж ось нарешті у промінні ранкового сонця здаля зблиснула мідною обшивкою Зельманова карета. Близько тисяча сімсот п'ятдесят другого року Зельман зважується на безпрецедентний крок. Він організовує у Дрогобичі з'їзд нечистої сили зі всього Прикарпаття та певної частини Карпатського регіону. Відьми, упирі, вовкулаки, чаклуни, ворожки, мольфари та інша нечисть поповзла до міста, немов мухи спекотного дня, що обсідають купу гною. Що говорив Зельман перед цим поважним товариством, залишається лише здогадуватись, стенограми зустрічі ніхто, на жаль, не вів. Одне не випало із поля зору істориків. Не всі учасники шабашу визнали Зельмана своїм верховодою. Відьма зі Сколівщини, із села Либохори, сприйняла Зельмана доволі скептично і не без іронії, як цілковитого вискочня. Але це не розхолодило відьомського організатора в його далекосяжних намірах. Після зібрання він запросив відьму із Либохори до себе у дім, і вона тут замешкала на кілька місяців, даючи майстер-клас газді із чарівництва. Протягом усього тривалого періоду кипучої діяльності Зельмана скарги на його кривди сипалися до органів місцевого самоврядування, як із рогу достатку.
І треба визнати, було за що скаржитися. А як, скажімо, не скаржитися, коли тебе, невідомо на якій підставі, виселяють із власного будинку, як то було, наприклад, зі сімейством Яхновичів, або коли силою забирають у тебе фільварок. Жертвою такого самоуправства з боку бургомістра місцевого кагалу став якийсь Волцович. Жодна із таких скарг своєї мети не досягнула. Дрогобич виявився оплутаним павутиною корупційної мережі, а в центрі такої павутини губилася особа Зельмана. Усвідомлення власної безкарності діяло на активність Зельмана як каталізатор. Його вчинки дедалі більш відверто виходили за всілякі межі всіляких уявлень про вершину цинізму та нахабства. Врешті настав один чудовий день тисяча сімсот п'ятдесят другого року, і терпець урвався всім скривдженим. Якась невідома сила організувала спільні зусилля до бунту проти Зельмана. Польська громада Дрогобича не простила Зельманові матеріальної кривди, завданої ним земельним володінням місцевого кармелітського монастиря, які підприємливий авантюрист дещо обкромсав. До поляків приєдналися українські громади дрогобицьких передмість, а також єврейські громади Трускавця, Стебника, Калуша, Чигирина. Спільна інтернаціональна скарга на ім'я короля Августа виявилася переконливою, тим більше, що скаржники вирішили акцентувати увагу монарха не на звичайних порушеннях існуючого законодавства з боку Зельмана, але на його організаторській діяльності стосовно Прикарпатського відьомського упирського братства. Звичайно, що король Август мусив реагувати. Щоправда, його величності знадобилися цілих два роки, аби створити своїм королівським наказом надзвичайну королівську комісію з питань дослідження діяльності Зельмана Вольфовича. Ще через рік королівська комісія передала зібраний матеріал до королівського суду. дев'ятого червня тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року суд оголосив вирок, відповідно до якого За якихось п'ять днів славнозвісного Зельмана мали б повісити. Втім, у день виконання вироку чотирнадцятого червня Дрогобицький кагал вирішив запропонувати свою скромну пожертву у державну скарбницю у сумі дев'яти тисяч золотих червінців. Звісна річ, за умови, що Зельмана не повісять. Ось таким чином, замість теліпатися у зашморзі на радість місцевим крукам, Зельман опинився дещо вище, під самісіньким годинником у Дрогобицькій ратуші, де мав відбувати довічне ув'язнення. На жаль, меморіальна дошка з цього приводу на Дрогобицькій ратуші все ще не виставлена. Чи досить довго перебував Зельман під ратушним годинником? Лише кілька місяців. Переконавшись, що втекти звідси неможливо, Зельман зважився на відчайдушний крок, виявив бажання охреститися про людське око, оскільки злочинці середовища римокатоликів мали певні переваги в утриманні під вартою. Найбагатші з них замість гнити у в'язниці могли розраховувати на монастирське ув'язнення. Охрестив Зельмана місцевий біскуп, надавши йому християнське ім'я Анджей. Шмуль Лейбович таємно приніс за це гроші до абата кармелітанського монастиря. Це вартувало йому згодом подальшої кар'єри. Звісно, не абатові, а Шмулю, який взагалі невдовзі був змушеним залишити Дрогобич разом зі своїм сімейством. Абат запропонував утримувати Анджея Зельмана у своєму монастирі. Усі пов'язані з ним незручності уже були оплачені, включно із відшкодуванням за колишні земельні збитки. Більше за це, абат уклав із Зельманом угоду, відповідно до якої Зельман має бути похованим по смерти у кармелітанському монастирі, нинішнє приміщення церкви Святої Трійці. Кілька разів Зельман намагався втекти з-під варти, але не вийшло. Врешті тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року він помирає у ув'язненні у сорокашестирічному віці. Говорять, що хтось зі старих заклятих ворогів підсипав йому отруту в харчі, які передали від імені його родини. Тут і розпочалася посмертна епопея діяльності Зельмана. Як і було завчасно домовлено, поховали Зельмана у кармелітанському костелі. Того часу з'явився тут такий собі Барабашка, вночі гнув у дугу мідні підсвічники, роздирав церковні ризи та книги.
У народі говорили, що то Зельман вставав із домовини на нічну прогулянку. Здається, ченці поділяли цю думку, отож і вирішили вони позбавитися від його тлінних решток. Перепоховали Зельмана на цвинтарі, на Зваричу. У костелі настав спокій, а ось по сусідству з цвинтарем кара Божа. Щоночі почав ходити привид поміж хати, наводячи жах на всю околицю своїм моторошним стогоном. Чи був це дух Зельмана? Міщани вважали, що саме так, і знову на небіжчика чекало нове перепоховання, цього разу у солоному ставку, у тому самому ставку, який колись йому належав. Говорять, Зельмана прибили до дна осиковим кілком. Так воно чи ні, неважливо. Сіль і сама дає ради всілякій нечисті. Ось лише тепер настав довгоочікуваний час, коли залишив у спокої свій Дрогобич його славнозвісний авантюрист Анджей Залман Бен Вольф. Але, говорять, його дух і нині витає під ратушним годинником. На мою ж думку, дух Зельмана – це він є натхненником сучасної корупційної машини, позаяк саме Зельман проклав колись її шляхи.